Уже почався сезон молодої картопельки, усі її роблять по-своєму, і я покажу свій рецепт. Для початку беру десяток картоплин приблизно однакового розміру. Вибираю менші, вони смачніші, і гарненько їх промиваю. До речі, це зручно робити за допомогою губки для посуду. Гарненько усе промиваємо і у каструлю, також сюди чайну ложку солі. І ставимо її варитися хвилина 20-30, щоб вона добре проварилася усередині. Після чого на добре розігріту сковорідку трошки олії та шматочок масла, щоб масло не горіло. Вкидаємо картопельку і обсмажуємо її до золотистого кольору. Дрібно нарізаю 3 зубчики часника, до картоплі додаю ще один шматочок масла, кидаю часничок. Ваші улюблені приправи, я використовую лише чорний перець і паприку. Усе разом перемішуємо і смажимо 2-3 хвилини. Далі 1 столова ложка сметани і жменька дрібно нарізаного кропу. Смажимо ще 30 секунд. Картопелька по цьому рецепті виходить дуже смачна та ароматна. Став лайки та підписуйся.